Яке саме незручне запитання ви можете поставити комусь? Чому ти такий тихий? Це змушує мою кров кипіти. Я досить тиха людина в соціальних ситуаціях, і мені кілька разів ставили це питання. Це змушує вас і людей навколо вас відчувати себе незручно. Тож дозвольте людям бути тихими, якщо вони цього хочуть. Не всі є соціальними метеликами. Чому мене не запросили? Так, я зробив це, коли мені було 20 років. У моєї матері було велике весілля, я тоді жив з нею. Всі знали, що вона виходить заміж, окрім мене, єдиної людини, яка робила для неї все, окрім відчима. Я буквально оплачував більше половини рахунків за цей будинок, коли жив з нею. Інші п'ятеро моїх братів і сестер знали. Навіть пес знав, він був у довбаному костюмі. Я буквально вийшов зі своєї спальні в робочій уніформі і побачив, як мати виходить у весільній сукні із купою наряджених членів сім'ї. Її виправданням було: тому що ти завжди працюєш. Спогад знову змусив мене емоційно розлютитися. Редагування. До того моменту у нас з мамою завжди були близькі стосунки. Я одразу ж переїхав і знайшов власне житло. Я все ще спілкуюся з нею, але тримаюся на відстані. Виявляється, гроші за оренду, які я платив, пішли на оплату весілля. Чому всі тебе так ненавидять? Я це дуже ненавиджу. Я живу в маленькому містечку, де всі знають один одного. У старших класах було важко. Я не вмів постояти за себе і незабаром став цапом-відбувайлом для забіяк і пліток. Коли почався випускний рік, люди трохи подорослішали і почали ставитися до мене краще. У мене раптом з'явилося багато друзів, і всі вони запитували мене, чому всі тебе ненавидять? Ти ж не такий, як про тебе говорять. Це було незручно, тому що більшість з цих людей були тими, хто сприяв поширенню чуток і булінгу. Одного разу я побачила стару шкільну подругу в клубі. Вона завжди була дуже худорлявою, але того вечора у неї був дуже помітний живіт. Я подумала, що вона вагітна, тому що вона завжди була худенькою, і тільки живіт виріс. Спойлер, вона не була вагітною. Я не можу точно пригадати, як я її запитала, але вона, напівсміючись, сказала, що не вагітна. Я, подумавши, що вона жартує, відповіла: «О, мабуть, в тебе був ситний обід?» Під час поглажування свого живота. Тоді я розсміялася і пішла геть. Пізніше моя двоюрідна сестра розповіла мені, що я зробила, і повідомила, що її дитині 1 рік, і вона не змогла схуднути. Відтоді я більше ніколи так не роблю. Це залежить від людини. Для багатьох жінок це то коли ти плануєш мати дитину? У мене стався викидень за тиждень до того, як у мого брата і його дружини народилася друга дитина. Через місяць після пологів вони запросили обидві сім'ї на барбекю і познайомитися з нашим новим членом сім'ї. Я тримала на руках свою племінницю, а дружина мого брата запитала, коли ми з чоловіком зможемо мати дитину. Ніхто не знав про нашу втрату, окрім мене, мого чоловіка та моїх батьків. Так що так, не питайте людей, чи збираються вони мати дітей і коли.
Що ти про мене думаєш? Що ж, тут є розбіжності. Багато людей ставлять питання в дусі. Скажи мені щось таке, щоб я відчув, що ти щирий, але щоб це мені сподобалось, а не скажи мені те, що ти буквально думаєш. Люди хочуть, щоб їх оцінювали, але не вимірювали, щоб їх бачили, але не спостерігали, щоб їх чули, але не розпитували, щоб їх розуміли в даний момент, але не розуміли у всій повноті. Перше, змушує їх відчувати себе важливими. Друге, принижує їх. Одного разу в університеті, коли я вперше зустрівся з батьком моєї тодішньої дівчини, її батько привітався зі мною рукостисканням. Нічого дивного в цьому не було. Потім, посеред рукостискання, він каже: "То ти той хлопець, який дубасить мою доньку?" Я дійсно втратив дар мовлення. Від себе додам, він не мав на увазі це в загрозливому чи альфа-сенсі, і це було абсолютно зрозуміло в той момент. Моя подруга попереджала мене, що він трохи жартівник, і я також знав, що вони дуже відкриті в питаннях інтимних стосунків. До зустрічі з ним я знав, що її батько знає, що ми спимо разом, і що це не те, що потрібно тримати в таємниці. Я просто не очікував, що при знайомстві мені скажуть про це. Привіт, нам потрібно поговорити. Ненавиджу, коли не називають причину, і я навчився цьому на власному досвіді. Мій сусід по кімнаті надіслав мені повідомлення: "Подзвони мені". Коли я був на роботі, зазвичай це означало, що він взяв пива і чекає на мене після зміни, тож я просто проігнорував його. Прийшовши додому о 2:00 ночі, я побачив свого собаку, обмотаного бинтами. Очевидно, що говорити про те, скільки грошей ти заробляєш, або про своє фінансове становище, якщо ти не дуже багатий, це табу, тому що людям, принаймні в США, здається, що це дуже незручно. Чесно кажучи, я не розумію, я дуже відкрита щодо свого фінансового становища. Насправді, це досить легко пояснити. Чому цей клоун переслідує вас? Він мій хлопець. Ви коли-небудь замислювались про пластичну операцію? У мене була грушоподібна фігура, і мені двічі казали, що треба зробити ліпосакцію. Один з них був масажист. Мені знадобилися місяці, щоб подолати страх і тривогу, щоб записатися на цей масаж. Я проплакала всю дорогу додому. Ви не бачили зубну щітку? Ми з чоловіком несвідомо користувалися однією і тією ж зубною щіткою протягом тривалого часу. Я не помітила цього, доки одного вечора не пішла почистити зуби, а вона виявилася мокрою. На той час у нас був різний графік. Язик чоловіка був у мене в роті і в інших місцях. Я не відчуваю від цього особливої огиди, але ідея користуватися одним предметом, призначеним для вишкрібання бактерій і розкладеної їжі з зубів іншої людини, для мене це було занадто. Але зараз ми зберігаємо наші зубні щітки в різних місцях.
Ти сьогодні добре помилась? Одного разу, коли я була новоспеченим вчителем музики, вихованець дитячого садка ставив мені ці запитання. Ти сьогодні приймала душ? Знову і знову, під час уроку, і після марних спроб ігнорувати його і продовжувати урок, я нарешті відповіла: так, я сьогодні приймала душ. Його відповідь була такою: бо ти так гарно пахнеш. У моєї тітки, яка мала синдром Дауна і була щиро і з радістю залучена в життях всіх, кого вона любила, було два питання, які вона регулярно ставила всім. Перше: як твоя дружина? Друге: ти помив свій зад? Майте на увазі, що вона ставила ці запитання незалежно від віку, статі чи ситуації, і завжди з великою любов'ю. Вона була такою чудовою і було так смішно, коли вона ставила ці питання в громадському місці, повному нічого не підозрюючих незнайомців. Я завжди вважав, що питати солдата, скільки на його рахунку вбивств, це найгірше, що можна зробити. Одного разу я запитав про це в дитинстві, мабуть, у віці 8 чи 9 років, не зовсім усвідомлюючи, наскільки жахливим було це запитання. Один з моїх вчителів служив, і я запитав його посеред презентації про армію чи щось таке. Це було багато років тому, я не пам'ятаю точних деталей. І він закричав так голосно, що деякі діти в класі мусили закрити вуха. Я не запитав його напряму, просто крикнув, тому зробив вигляд, що це не я, і він повірив у це. Я на 100% шкодую про те, що випалив це в класі, і досі відчуваю себе жахливо через це. Я працювала касиром в розважальному парку. До моєї каси підійшла молода жінка і старший чоловік. Жінка каже, що хоче купити квиток для свого батька. Я дивлюся на чоловіка і кажу: «Доброго дня, пане, які квитки ви шукаєте?» На що вона відповідає: «Ні, це мій чоловік». Це було так незручно, і я не знала, що сказати, тому знову подивилась на хлопця і сказала: «Добрий день, сер». У моїй родині чомусь само собою прийнято зустрічатися або одружуватися з людьми старшого віку. Моя мати на 17 років молодша за мого батька, а моя сестра на 27 років молодша за свого чоловіка. Мій наймолодший брат на 10 років молодший за свою дружину. Я ніколи не говорила про це вголос, але в моїй голові був жарт, що відносини мого старшого брата ніколи не були успішними, тому що він ніколи не зустрічався з людьми, які виходили за межі його вікового діапазону. Я не засуджую свою сім'ю, але це аномалія. Коли я кажу про різницю у віці, у всіх робляться широкі очі. Я впевнена, що вам обом було незручно, але не засмучуйтесь, ви просто намагалися бути ввічливими. Що їх дійсно турбує, так це коли люди, яких вони знають лише наполовину, намагаються втрутитися в їхнє особисте життя і запитують, чи вони справді щасливі або ставлять під сумнів їхній вибір на користь когось старшого, молодшого за них.
За шкалою від 1 до 10, наскільки гарною ви себе вважаєте? Це погано, тому що якщо ви поставите собі високий бал, вони подумають, що ви егоїст, а якщо низький, що ви або не впевнені в собі, або шукаєте компліментів. До біса, якщо хтось запитає мене, я скажу, що я на 10 з 10. Я маю всю необхідну підтримку, і якщо хтось не погоджується, це не зачіпає мого его. Насправді, я не самозакохана, я просто роблю це для душевного підйому. Де ви бачите себе через 5 років? Я думаю, що це таке ліниве питання, воно просто є в списку питань, які лінивий інтерв'юер може поставити. Я чую таке питання і одразу втрачаю інтерес до інтерв'юера і до компанії. Зараз я проходжу співбесіду, і якщо мені поставлять таке запитання, я скажу щось на кшталт того, що ми всі живемо в тяжкий час, і якщо я чогось і навчився, так це жити сьогоднішнім днем, тому що ніхто не обіцяє завтрашнього. Тоді я обернуся і запитаю, а як щодо вас, які ваші плани на наступні 5 років? Деякі запитання змушують червоніти навіть найсміливіших. Яке найнезручніше запитання ви коли-небудь чули або ставили? Пишіть у коментарях. Якщо вам цікаві такі історії, підтримайте відео лайком і підпискою, це допоможе створювати ще більше крутого контенту.